Відео про найгарніший надгробок на Личаківськім цвинтарі. Акторці, його називають «спляча красуня». Йдеться про скульптуру чи навіть пам'ятник. Цією красунею є Регіна Марковська, похована тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, яка померла на сцені, виконуючи фатальну роль. Цей надгробок – один із найкрасивіших на цьому цвинтарі, який, окрім того, ще є музеєм. Саме сюди екскурсоводи приводять численних туристів, які приїжджають до Львова навіть під час війни. На жаль, цей унікальний надгробок зберігся до наших днів далеко не повністю. На подушці над головою дівчини колись, ще до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року красувався великий ангел. Він сидів і сумував, що така красива і вродлива дівчина пішла з життя такою молодою. Проте ангел зник у невідомому напрямку ще сто років тому, а історія самої красуні оповита величезною кількістю легенд. Скульптор надгробку Юліан Марковський на замовлення родини робив статую сім років. Існує кілька версій про смерть пані Марковської. За однією версією, вона була геніальною акторкою і одного разу так увійшла в роль на сцені, що померла саме в той момент, коли гине її героїня. За іншою, вона закохалася і через зраду коханця отруїла себе. Подейкують також, що у Регіни були сини, які раптово померли. Її серце не витримало такого горя і вона померла від туги за ними. Ця скульптура була визнана шедевром ще за життя скульптора Марковського і принесла йому шалену популярність.